Це Теремнівська водойма, що у Луцьку. Другий тиждень приходить сюди відпочивати Світлана Бучко. Жінка приїхала зі Львова, про те, що тут не рекомендують купатися, не знала.
Всі тут пригають, всі ниряють, діточки тут ниряють. Якби щось було погане, то вже би тут не йшли.
Лучанин Віталій Шумерук на пляжі відпочиває разом з донькою. Каже, знає, що зараз купатись тут не можна.
Тут я раніше купався постійно, тут хороша вода була.
Наскільки я знаю, тут є кишечна паличка, і вона не настільки чиста, як би хотілося.
В воду заходжу рідко і стараюся, щоб вода не попала в рот. Вода добра, тепла, чиста.
Глибоко. Вода не зовсім чиста. І що? Тепла, хороша, плавати можна.
Неподалік водойми розташований рятувальний пост. На ньому висить жовтий прапорець, який попереджає, що купатися у цій водоймі не рекомендують, каже посадовець міськради Юрій Кирилюк. Додає, усього в Луцьку є два відведених місця для купання.
Відповідно до СТИРА у нас всі санітарно аналізи проведені, всі водойма відповідає річка санітарно-епідемічним вимогам. На жаль, Теремнівська водойма наш і в минулий раз були обмеження через перевищення кишкової палички. І зараз так, також практично на тому самому рівні. Ми дев'ять триста показник, що забороняє купання в цілому, але це рекомендаційного характеру.
Якщо от наковтаєшся цієї води, допустимо, от дітки, та, то може бути кишкові розлади. Це стілець, може бути якісь рвотні чи ще щось. То краще вберегтися і не ковтати таку воду.
Від початку купального сезону з першого червня на пляжі працює рятувальний пост. Рятувальник Андрій Дуда каже, щодня тут чергує троє людей. Про те, що не можна купатися, відпочивальників попереджають, але заборонити не можуть.
Загалом надали допомогу сімом людям. Це переважно невеликі порізи, рани.
Нагадаємо, купальний сезон у місті стартував з першого червня і триватиме по тридцять перше серпня. Цього сезону на облаштування пляжів з міського бюджету виділили шістсот п'ятдесят тисяч гривень, розповів Юрій Кирилюк. Каже, водойми та місця масового відпочинку лаборанти перевіряють двічі на місяць. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.